Дітки, давайте уявимо, що наше сонечко вийшло із-за хмарки і ніжно посміхається нам. Воно хоче пограти з нами та допомогти нашим оченятам стати сильними і здоровими. Приготуйтесь виконувати вправу і слідкуйте за сонечком, щоб наш зір був такий самий ясний, як небо в гарну погоду. Готові? Починаємо!
Сонечко, сонечко з неба усміхається, сонечко, сонечко до малят вітається. Сонечко, сонечко на сопілці грає, сонечко, сонечко пісеньку співає. Сонечко, сонечко, наше золотеньке, світи, світи, сонечко, діточка маленькі.
Молодці, дітки!